Україна створює новий рід військ – безпілотні системи протиповітряної оборони. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, дрони-перехоплювачі вже демонструють ефективність понад 70% у боротьбі з шахедами. Тож планують сформувати окремі підрозділи, оснащені дронами-перехоплювачами, створити командування, яке керуватиме цими системами, та збільшити кількість радіолокаційних станцій. Отож, як таке рішення і така, власне, зміна у Збройних силах України в протиповітряній обороні здатна змінити наші спроможності відбиття російських атак дронових, будемо далі говорити в марафоні «Незламна країна». З вами Лідія Середюк. Ну і розібратися в усьому нам допоможе авіаційний експерт Геннадій Хазан, який просто зараз долучається до нашого етеру. Пане Геннадію, рада вас бачити в етері п'ятого. Дякую, що долучилися.
Доброго дня, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями і слава Україні.
Героям слава! Щойно зачитала я свіжу новину від головкома ЗСУ про те, що з огляду на те, як росіяни нарощують свої атаки і як, власне, нам треба модернізовувати ще більше і посилювати свої спроможності ці атаки відбивати, то буде, власне, новий рід військ створений, безпілотні системи протиповітряної оборони. Зауважив Сирський про те, що дрони-перехоплювачі демонструють ефективність понад 70% у боротьбі з шахедами. Власне, такі дані, які ви щойно почули, і така новина, наскільки це рішення і таке утворення нового роду військ було очікуваним насправді, з огляду на те, що цей напрямок розвивається, і наскільки це здатне організувати нашу роботу таким чином, щоб ми ще ефективніше ці дрони відбивали.
Ви знаєте, я до цього рішення створити новий рід військ ставлюся досить критично. Ну, дивіться, в нас є дрони, які на морі влучують і знищують російські кораблі. Ми створимо військово-морські сили морських дронів, а з'являться дрони, ну є вже підводні дрони. Це будуть військово-морські сили підводних дронів. Ну, в нас тих сил різних типів дронів буде 100-500. У нас є сили протиповітряної оборони України, військово-повітряні сили, і в рамках цих вже діючих родів військ дати ще один інший вид озброєння, і все. І це би вирішувало все питання. Це, на мою особисту думку, я будь-кого можу це довести в будь-якій словесній баталії. Щодо ефективності 70%. Виходить, що решта дронів, які збивалися перед тим, були неефективно збивалися. А я хочу зазначити і привести загальну цифру, що збиття дронів, які були знищені в повітряному просторі України На багато відсотків перевищують середню цифру, яка прийнята в країнах НАТО. А це коефіцієнт 0,81 або не гірше, ніж 81% повітряних цілей має бути знищено в повітряному просторі будь-якої країни НАТО. А в нас на сьогоднішній день до створення військ проти БПЛА, ну не знаю точно, не буду по пам'яті так процитував, ну, збивалося від 94-96% дронів і крилатих ракет, власне, повітряними силами України, силами протиповітряної оборони з використанням цілої гами різних типів озброєння. Тому зайве, от як я кажу, зайве рід військ, ну, це додаткові будуть кошти витрачені державою, тому що додаткові посади, додаткові панові генерали, ей полковники, ей підполковники, ті люди, які би мали займатися в цей час складний для нас зовсім іншим, ну а вони будуть на своїх нових посадах. Це я висловив особисту свою думку, і будь-кому, хто захоче мене прокоментувати, я готовий довести свою правоту.
Дякую вам за ці аргументи. Маю ще багато питань, які хочу вам озвучити стосовно відбиття російських атак і Україною, і країнами НАТО.
Будь ласка.
Давайте ми акцентуємо на тому залізячі, і не тільки залізячі, на тих засобах, які росіяни по-різному намагаються так оснастити, щоб їх було дуже важко збити або неможливо збити. Тут фахівець із систем РЕБ та зв'язку Сергій Флеш, він акцентував на нових російських безпілотниках, які без зв'язку, вони на штучному інтелекті. Власне, вони самі можуть шукати цілі, самі розпізнавати об'єкти, орієнтуються автономно і атакують теж автономно. Придушити, за аргументами Сергія Флеша, такі засоби навігацію РЕБ неможливо, бо, по суті, нема що душити, нема що сигналу. Що ви, як фахівець, скажете в цьому напрямку? Наскільки це така велика загроза, великий виклик для нас? Наскільки поширений випадок запуску росіянами?
Дивіться, будь-яке тип озброєння, навіть гострий ніж або цвях, це є загроза для, як мінімум, для життя, для здоров'я наших громадян, наших військових. Тому я дуже серйозно відношуся до таких речей і поясню свою, а далі поясню свою думку. Якщо той штучний інтелект, який він зараз є, існує в росіян, так, з ним не просто боротися, але я от, знаєте, коли читав статтю шановного, поважаємо много пана Флеша, позивний Флеш, я, власне, придумав декілька речей, щоб було корисно використовувати в протидії цим негострим. Да? От якщо у олівця є гостра частина, а є не гостра, ну, тупа. Я хочу сказати, о тому негострій частині того інтелекту, ми тішимося, що вони його застосували, тому що відразу я так навскидку можу сказати 3-5 речей, що ми можемо використати, що цей дрон буде літати, і росіяни будуть собі галочки ставити, тому що чули вибухи. А от де вибухи, куди він потрапив, вже буде такое. Хочу нагадати, що в нас є досить такий добрий приклад, коли росіяни показували, як, дивіться, вони влучаємо в установку «Петріот». Дивіться, аж щепки полетіли в різні сторони. І потім всі нас так попали. Щепки летіли дійсно, і ще кавалки фанери летіли до того в різні сторони, щоб росіяни тішилися, куди потрапило. А вони собі записали мінус 100-500 мільярдний «Петріот» в Україні. Ну, знаєте, на кожну їхню витіватість наші креативні військові, наші хлопці та дівчата обов'язково знайдуть протидію. Але я не скидаю з рахунку, що це є зброя, це є вибухівка, це є небезпечно, ну але це є війна. І нам робити своє, нам робити і придумувати засоби протидії, власне, цим визовам, ризикам. І я вважаю, що ужас, ну не ужас, ужас, ужас. Ну, обов'язково будуть знайдені протидії, яким чином протидіяти, що робити, яким чином, по якій процедурі. Тільки треба бути уважним, що війна рівня там 14-15 року, коли стріляли один в одного звичайною зброєю, яка використовує правила балістики, на превеликий жаль, це вже минуле, а зараз вже сучасність, дійсно 21 вік, і таких ризиків, яких нових, неочікуваних, які з'являються кожні 2-3 місяці, нові, навіть той тип озброєння, який був зроблений на початку року, вже десь серпень-вересень, можуть бути вже безнадійно застарілими. Все дуже швидко рухається, і тому, якби не то, що прохання, як звернення до нашої влади, наша влада має приймати швидше і політичне, і економічні рішення щодо підтримки наших виробників різноманітних типів озброєння, які показують дуже серйозні результати, і скоротити той відстань від того, як представлено, випробувано і готово для продукції, а затягується час настільки аж, що за 5-6 місяців, ну, це вже може бути неактуально.
Це технологічна війна, так, і тут треба бути на крок попереду або намагатися протидіяти. Ну, тут варто зауважити, віддати належне те, що різна зброя в руках наших військових, вона просто неймовірні речі коїть, і продовжуємо ми робити своє. Щойно побачила інформацію від видання The Telegraph про те, що під час зустрічі із Трампом Зеленський запросив ракети «Tomahawk» для того, щоб, відповідно, посадити, так би мовити, Путіна за стіл переговорів, тобто вдарити по якійсь такій жирній військовій цілі.
Ці ракети «Tomahawk» були обговорювані раніше, коли Україна до адміністрації ще Байдена тоді зверталася, але, вочевидь, отримали ми відмову. Наскільки, власне, нам справді такі ракети потрібні, наскільки вони в застосуванні нами реальні, і чи велика ймовірність їх отримати, це, мабуть, таке більше до міжнародника геополітичне питання, але, можливо, теж маєте якусь думку, якою можете поділитися.
Ну, це озброєння досить високоякісне, має широченні можливості. Єдина річ, що ми маємо усвідомлювати і розуміти, що здебільшого ракети «Tomahawk» – це або морського базування, або повітряного базування. Тобто до ракет, якщо так в лоб вирішувати питання, нам би так ракетний крейсер ще мінімум не вистачало, і ми його можемо поставити в Середземному морі і лупашити по Москві так, що аж гай буде шуміти і зірки будуть валитися з тих баштен, які розташовані в Москві. Ракети шикарні, так, нам дійсно вони б були потрібні, але маємо розуміти, в той час, коли ми отримали озброєння нам давали Сполучені Штати Америки на неоплатній основі, це одне, а друге, це ракети досить коштовні, досить дорогі, але досить дієві, і нам би їх, ну, велику кількість би нам би, якщо б у нас була б можливість, то і інша якість нищення об'єктів була б на території Російської Федерації. Ми би уражували якісно, да, тобто ураження і знищення було б об'єктів критичної інфраструктури, а це би ж скоріше підштовхнуло би до того, щоб цей колос на глиняних ногах скоріше впав і скоріше би розвалився. Тому бажано, ну, нам бажано мати різноманітні ракети далекого і середнього радіусу дії, для того, як я вже казав, знищувати різноманітні об'єкти, так само, як і німецькі Тауруси, які налаштовані, власне, і були зроблені для того, щоб знищувати об'єкти, які знаходяться глибоко під землею. Тому що в деяких випадках виробництво певних типів озброєння Російської Федерації знаходиться в нижчі рівня землі, да, підземних, а нам треба зробити все для того, щоб цю продукцію, ці місця їх компактно, де знаходяться і виробники, то все знищувати. Оце загалом разом з тими ракетами, які б знищили об'єкти на поверхні землі, під землею, на воді, під водою, це серйозний би такий ляпас був би Вові Путіну, який би посадив його, ну, то, що називається, нижче попереку, то, що ви сказали, за стіл переговорів. Але за стіл переговорів він має сідати не з посмішкою, а з, знаєте, там, текущою слиною і трясущимися руками. І що тільки другий раз мене не вдарте за столом, ну тому що ж так правила вимагають, щоб за столом мене не били. От такий має бути в нього настрій, а не так, як він знаєте, через губу пробує зі всіма політиками світу спілкуватися. Воно має з чемоданчиком не тільки ходити, а на тому чемоданчику має сидіти за столом переговорів. От такий настрій в нього має бути. А такий настрій може зробити виключно то, коли буде все горіти, ну, бажано, велика кількість об'єктів на території Російської Федерації буде горіти і палати, і не то, що там росіяни піднімуться чи не піднімуться. Вони по життю терпіли, вони ніколи не піднімуться. Але коли держава, державницькі механізми в Росії не зможуть функціювати, коли його наказ щось виконати, зробити, перекинути війська або якісь решту речей просто не зможуть бути реалізовано. Оце і називається крахом і економіки в тому числі. Ну, а нам треба все для того робити, щоб ми і наші партнери, нам допомагаючи, ми допровадили Російську Федерацію до чого. Це може на перший такий, знаєте, погляд, і я таки малюю фантастичні речі, але ми маємо прямувати до цього і робити все для того, щоб розуміти, що нам треба зробити, щоб Росія врешті-решт, ну, знаєте, не гордо заходила за стіл перемовин, а, я кажу, низько попустивши голову. А це тільки то, що коли ніби держава стоїть, знаєте, як трухляве дерево, ніби виглядає дерево, ну, але не дерево, тому що пальцем пхнув, воно впало. От до цього треба допровадити Російську Федерацію.
Ну, позиція сили. Ви так смачно це все описали. Нехай це буде як мантра і все це втілиться в реальність. Мені одразу такий момент показовий пригадався. Оці от раунди переговорів у Стамбулі. Здається, другий це був раунд, коли росіяни вже були не надто говіркими, не надто зухвалими після спецоперації «Павутина». Тоді зустріч до години тривала, домовилися про гуманітарні питання, але от, власне, щоб завжди з такими опущеними головами вони і ця низька делегація, і всі інші там високопосадовці російські приходили. Ну, поки Україна думає, як би і чим вдарити по російських військових об'єктах, там у НАТО думають, як оборонятися, як свій повітряний простір захистити. І, власне, оці от атаки російські, де підтверджено російські, де поки що невідомі нібито дрони, вони набирають обертів. Власне, свіжа інформація цієї ночі, що на півночі Данії закривали аеропорт, бо там невідомі літальні об'єкти виявляли. А також біля кордону територіальних вод Данії помітили російське військове судно. І це одні із численних фактів в різних країнах і провокацій, і відвертих російських атак. Ну і, власне, НАТО вже такими поступовими заявами сказали, що будуть вони збивати російські винищувачі, треба було б це робити. Ну а в Кремлі, звісно ж, погрозами посипали. Там заявили про те, що якщо російський винищувач буде збитий, то це вже буде війна між РФ і НАТО.
Ось так от зухвало вони відреагували. Зрештою, якщо союзники таки наважаться, власне, справді збивати і не надто довго думати, чи дійсно це може перерости в те, що там Росія погрожує, чи це виняткова інформаційна атака? Ну і як ви оце спостерігаєте, переконана, за цими провокаціями, які наростають в різних країнах, наскільки це загрозливо виглядає?
Ну, виглядає воно загрозливо в тому випадку, коли виходить хуліган на середину двору і, знаєте, тримаючи руку в кишені, каже: знаєте, що в мене там лежить? Знаєте? І всі такі: ой, невже ж в нього? І кожен собі починає думати, що в нього там може лежати. А в нього там, вибачте, може тільки ну, фігура з якихось пальців бути. Але він вже встиг всіх налякати. Росіяни зупиняються рівно в тому місці, де дістають по мордяці. От вони від Туреччини дістали по мордяці. Що вони зробили? Як вони казали, ятаган в спину. І що? І класно ходили з тим ятаганом і казали, що, ну, Турція нормально, всі через місяць поїхали відпочивати, знов продавали помідори, купували, це все. Нічого не відбулося. А щодо того, яким чином робити, наприклад, там недалеко знаходиться від кордону місто Ленінград, ну, є Пулковський аеродром, а там системним чином можуть літати БПЛА космітів. А кого будуть росіяни звинувачувати? Космітів? Якщо хтось зіб'є їхній винищувач, бомбардувальник, хто збили? Країни НАТО? Ні, це прилетіли косміти, і косміти збили. Хай вони доводять про те, що країни НАТО збили. Вони ж сказали, попри інформацію, яка була, що вони порушили повітряний простір Естонії, вони сказали, та ні, то не ми. Шикарна позиція, їм треба відповідати з такою самою позицією. Хто вас по вас стрільнув? Ми? Та ви що? Ми такі інтелігентні, виховані, у нас такі країни, така багата історія, у нас такі письменники, і ви думаєте, що ми по вас гатили? Ні, це не ми. Хто? Не знаю. Хтось. Хтось — це ім'я і прізвище по батькові. От це. І з ними інакше не можна. Їм треба адекватним чином на кожен їх вчинок, що вони щось роблять для розвинутих країн, треба відповідати. Тоді вони будуть розуміти, що не СВО у них, а є повномасштабна війна, і війна зайшла до них додому, застукала українськими берцями, а може британськими берцями, може французькими або німецькими, або ще якісь інших країн. З ними тільки так. Тому що як тільки ми будемо вважати, що серед них є якісь добрі То добрі, знаєте хто? В мене є сердечний приятель, який робить спеціальні пристрої, які перетворяють поганих росіян на добрих. Він каже, вони добрі, тільки вже в тепловізор не видно, і такі ніби лежать, тільки шкура пробита, ну, побита в деяких місцях. Оце добрі росіяни. Поки не буде перемоги України, не з'являться і не з'являються добрі росіяни. Хороші, їх немає, їх не існує. Тому що тих хороших, вони можуть бути виключно ще ті, які зі зброєю в руках боронять Україну або виступають за майбутнє своєї майбутньої держави. Так, це може бути, це моя оговорка. Але решта тих всіх, які сидять на дубці рівно, це ніякі. От хай вони покажуть і докажуть цілому світі, що вони добрі або такі, знаєте, найкращі. Але наразі так не виходить. Тому нам наше завдання, як людям в тилу, допомагати Збройним силам України, а нашим військовим робити все для того, щоб з тих поганих, ну, які зі зброєю в руках прийшли до нас, щоб вони всі масово, може навіть в один день, перетворилися в тих добрих, яких не видно навіть в тепловізор. Ну, там шкура може бути побита в деяких місцях.
Ви правильно зауважили, так, ті, хто з зброєю в руках, є різні інтернаціональні легіони, так, які боронять Україну нині. Ну і статистику Генштабу поповнюють теж багато нібито хороших тих, хто насправді прийшли на нашу землю нас знищувати. Ну, хочу нагадати про те, що там війна декілька разів вже приходила на Афіпське НПЗ у Краснодарському краї. Він вкотре під атакою опинився цієї ночі теж не виняток. От, власне, те, що треба робити, і те, що російську економіку так методично добиває, і, як то кажуть, вода камінь точить. В контексті оборони країн НАТО, їхнього повітряного простору, поляки звернулися за такою підтримкою, по суті, щоб українські військові їх підівчили, як протидіяти дронам. І тут побачила свіжу інформацію про те, що Румунія хоче спільне виробництво безпілотників з Україною у рамках програми «Сейф». Про це пише агенція Reuters. А Угорщина теж долучилася до країни Європи, які обговорюють цю стіну дронів, про яку раніше теж неодноразово згадували. Це те, що можна назвати пробудженням? Чи от, власне, біда дуже близько вже загроза відчувається більше? Заключна хвилинка в нас.
Ми маємо всі усвідомлювати, що насправді відбувається, яким чином. Хочу зазначити, ну, таких з інсайдерської інформації, що військові країн Британії, Німеччини, Франції, Румунії, наприклад, Польщі, вони дуже добре усвідомлюють ризики і небезпеку, яка йде від Росії і від Збройних сил Російської Федерації. Вони прекрасно усвідомлюють. Хочу ще зазначити для глядачів і слухачів вашого каналу, що Я отримав інформацію.
Пане Геннадію, в нас вже час зовсім закінчився, мушу з вами прощатися.
Хочу зазначити, що ми з цими країнами-партнерами, і ми робимо все для того, щоб у наших партнерів була можливість знищувати дрони і оберігати свої країни. Ми не є там якісь там антагоністи, як кажуть там з поляками, ми є партнери і союзники, і ми робимо все для того, щоб і в них була можливість тим, ну, протидіяти дронам, а вони нам допомагають протидіяти іншим загрозам.
Ну, безумовно, на такій от, по суті, життєствердній ноті ми закінчуємо.
Постарався коротко.
Будемо ще багато в етері п'ятого надалі обговорювати, але дякую вам за цікаві думки у цій розмові. Геннадій Хазан, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку.